Добрий день, шановні колеги. На сьогодні на засіданні постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою винесено двадцять шість питань. В роботі комісії беруть участь перший заступник міського голови Косінський Артур Валерійович і начальник земельного відділу Демидюк Дмитро Олександрович. Прошу ознайомитися з поданим порядком денним і внести свої пропозиції, зауваження, доповнення, якщо вони є. Якщо немає, прошу проголосувати за порядок денний в цілому.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвях. Чіпко відсутній, Ярмощук. П'ять за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до першого питання порядку денного. Про розгляд питання про надання дозволу на розроблення детального плану території, реконструкції кварталу в межах вулиці Шевченка, вулиці Леонтовича, вулиці Івана Павла Другого у місті Городок Хмельницького району Хмельницької області метою забезпечення комплексності забудови території. Артур Валерійович частково м- пояснив перше питання, чи є необхідність ще в роз'ясненні?
Нема.
Немає. Тоді прошу голосувати. Перше питання.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвях.
За.
Чіпко відсутній, Ярмощук.
За.
П'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Друге. Про м- розгляд клопотання ТОВ компанії «Агрокор» про надання дозволу на розроблення детального плану території у зв'язку з намірами розширення підприємства птахоферми у межах земельних ділянок за кадастровими номерами відповідними площею нуль цілих тридцять одна десята десятитисячних гектара, площею чотири цілих двадцять дві п'ятдесят три десятитисячних гектара для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, що знаходяться за межами населеного пункту села Хмелівка Городоцької міської територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області для реконструкції птахоферми з вирощування курчат бройлерів за межами села Хмелівка Хмельницького району Хмельницької області зі збільшенням потужностей.
З вашого дозволу, Андрій Михайлович, дуже коротенько, питання вже не нове. Село Хмелівка, за межами населеного пункту, земельна ділянка, де, де буде розвиватися в нас приватний бізнес. Ми вже давали там досить багато дозволів і ділянки виставляли, пам'ятаєте, на аукціон, і вони викупляли людські паї. В контексті того самого питання хочуть розробити детальний план території, аби визначити функціональні межі зон. Це земельні ділянки, наскільки я розумію, в користуванні чи в приватній власності, Дмитро Олександрович, вони? Це в користуванні земельні ділянки. Так.
Угу.
Вони ж там виробляють продукцію, чи вони ще готують, а вони ще будують, розширюють.
Ні, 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 ще будують. Ні, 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 ні. Ну, взагалі, вони, взагалі вони планували восени двадцять п'ятого року запустити. Ну, видно, щось пішло не по плану.
Угу.
Ну, сьогодні зрозуміло, сьогодні якби велика війна, багато моментів є, які йдуть не по плану і з людським ресурсом, і з капіталом і так далі. Тому відкладається. Анонсували, що це буде осінь двадцять шостого року, тобто на рік переносять. Ну, побачимо, дай Бог.
Оренда, чи є ще запитання до Артура Валерійовича?
Немає.
Дякую, Артур Валерійович. Прошу голосувати.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. П'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Третє питання порядку денного про розгляд звернення ТОВ «Епіцентр К» щодо надання згоди на передачу в суборенду ТОВ «Епіцентр К» земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови за кадастровим номером відповідним площею нуль цілих дві десятитисячних гектара, яка розташована в місті Городок по вулиці Ярослава Мудрого, двадцять п'ять, Хмельницького району, Хмельницької області.
Е, Я з вашого дозволу прокоментую.
Прошу прокоментувати, так, Дмитро Олександрович?
Е, Так, в листопаді дві тисячі двадцять першого року ми передали ТОВ «Епіцентр Н» земельну ділянку. Це земельна ділянка під колишнім банком вулиці Ярослава Мудрого.
Угу.
Наразі необхідно наше погодження для передачі цієї земельної ділянки в суборенду іншому користувачу, тобто «Епіцентр К».
Угу. Мають, мають право звертатися з подібним зверненням. Чи є запитання ще? Немає. Прошу голосувати третє питання.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. П'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Четверте, п'яте, шосте, сьоме і восьме. Однотипні. Один той самий заявник, різні населені пункти, але суть прохання одна й та ж сама. Прошу ознайомитися, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, і дати свою згоду на об'єднання, якщо є така можливість.
Шляхом підняття рук. За об'єднання.
Хто за об'єднання четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, прошу, прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно. З вашого дозволу зачитаю і проголосуємо. Про розгляд заяви Ф Г САМ Плюс про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі із невитребуваних земельних паїв в кількості п'ять ділянок, які розташовані за межами населених пунктів сіл Немиринці, Дахнівка, Варівці, Остапківці, Калитинці, Слобідка-Кузьминська, Хмельницького району Хмельницької області загальною площею шість цілих вісімдесят три нуль шість десятитисячних гектара з метою передачі в оренду. П'яте питання звучало так точно ж само, але населені пункти сіл Радковиця, трьох земельних ділянок, Радковиця, Борщівка, Турчинці Хмельницького району Хмельницької області загальною площею шість цілих сорок три нуль один десятитисячних гектара. Також в оренду. Шосте звучало також із невитребуваних земельних часток кількістю чотири ділянки, які розташовані за межами населених пунктів сіл Велика Яромирка, Мала Яромирка, Завадинці Хмельницького району Хмельницької області загальною площею сім цілих п'ятдесят сім дванадцять десятитисячних гектара з метою передачі в оренду. Сьоме. Той самий заявник, Невитребувані земельні е, паї частки за межами населених пунктів сіл Чорниводи, Мудриголи, Папірне Хмельницького району Хмельницької області площею одна ціла сорок два сорок два десятитисячних гектара з метою передачі в оренду. І у восьмому звучало із невитребуваних земельних паїв номер чотириста тридцять дев'ять із земель колишнього К С П «Зоря», яке розташоване за межами населених пунктів Чорниводи, Мудриголи, Папірня Хмельницького району Хмельницької області орієнтовною площею одна ціла п'ятдесят два сотих гектара з метою передачі в оренду. Отак звучить дане питання порядку денного. Прошу прокоментувати, Дмитро Олександрович.
Е, Так, е, сам плюс звернулися, хочуть е, отримати відповідний дозвіл на відповідні документації, кількість і площу земельних ділянок цих невитребуваних часток паїв ви бачите. В всі ділянки в- з четвертого по сьоме питання вони є сформовані, тобто в них є кадастрові номера, в восьмому питанні кадастрового номера немає, і тому пишеться номер ділянки паю К С П Зоря.
Угу.
Ну, суть та сама.
На витребні паї вже не оригінальне питання.
Зрозуміло. Чи є запитання до Дмитра Олександровича?
Немає.
Тоді голосуємо дане питання порядку денного.
Е, Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. П'ять за.
Наступне пит- е, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного вже буде як дев'ять?
Так.
Дев'яте. Про розгляд звернення ТОВ С Г П «Агропромтехніка» про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості із невитребуваних земельних часток в кількості три ділянки, які розташовані на території Городоцької міської ради за межами сіл Немиринці, Дахнівка Хмельницького району Хмельницької області загальною площею шість цілих одинадцять вісімдесят десятитисячних гектара м, з метою передачі їх в оренду.
Я прокоментую з вашого дозволу. Питання аналогічне попереднім, тільки інший заявник.
Зрозуміло. Чи є ще запитання? Немає. Прошу голосувати.
Вони сформовані, так?
Да.
Угу. Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. П'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Десяте і одинадцяте також є пропозиція е, щодо об'єднання. Прошу визначитися шляхом підняття рук. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Зачитаю. Про розгляд м, заяви Ф Г «Сам Плюс» про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі із невитребуваних земельних м, часток паїв в кількості п'ять ділянок, які розташовані за межами населених пунктів сіл Бедриківці, Новосілка Хмельницького району Хмельницької області загальною площею дві цілих нуль п'ять дев'яносто десятитисячних гектара та передати передачі в оренду.
І той самий заявник, одинадцять ділянок невитребуваних земельних часток паїв, які розташовані за межами населених пунктів сіл Кузьмин, Шишківці Хмельницького району Хмельницької області, загальною площею п'ятнадцять цілих тридцять п'ятдесят один десятитисячних гектар та передачі в оренду. Чи є запитання?
Я з вашого дозволу прокоментую.
А, так, так. Угу.
Е, Так, є відповідні документації. Якщо пам'ятаєте, на попередніх сесіях ми надавали дозвіл на такі документації. Е, Було дуже багато ділянок, там більше тридцяти, але бачимо, що вони відсіялися при розробці документації.
Так.
Ну, тобто немає їх можливості передати у зв'язку з певними причинами.
Там біль- більше сорока гектарів було.
Е, да, і які, і які не вказані в нас ніде, бо тому що на ті документація не робилася.
Передаємо сімнадцять.
Зрозуміло. Чи є ще запитання до Дмитра Олександровича? Немає.
Там відсоток буде десять років.
Прошу.
десять-дванадцять.
десять років.
Так.
десять років дванадцять відсотків. Голосуємо. Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. п'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. дванадцяте питання порядку денного про розгляд звернення ТОВ З П «Агропромтехніка» щодо внесення змін до договорів оренди землі від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі восьмого року на земельні ділянки за кадастровими номерами відповідними один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, які розташовані на території Городоцької міської ради Хмельницького району Хмельницької області. І все. Прошу, Дмитро Олександрович, прокоментуйте.
Е, Так, договір укладався ще у дві тисячі восьмому році, і відповідно з того часу відносилися певні зміни. Агропромтехніка є орендарем цих ділянок, загальна площа сімдесят шість гектарів. І тому у зв'язку з потребами вони хочуть продовжити термін дії відповідного договору.
Наскільки?
десять років. Так, вони заяву сказали десять чи десять, так? В заяві.
М, Так, продовження на десять років.
Чи є ще запитання?
Та ще мені заяву.
Якщо немає, прошу голосувати.
Ага, це це.
Продовження терміну дії договорів ще на десять років.
Так.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. п'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. тринадцять. Про розгляд заяви громадянина Горбанюка Юрія Михайловича щодо передачі в оренду земельної ділянки за кадастровим номером відповідним площею шість гектарів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва під власним об'єктом нерухомого майна, яка розташована на території Городоцької міської ради за межами населеного пункту села Бедриківці Хмельницького району Хмельницької області. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Е, Під, е, так, під даною земельною ділянкою є, е, получається, корівник, е, який перебуває в приватній власності нашого заявника.
І заявник, е, земельна ділянка є сформована, шість гектарів, і відповідно він хоче цю земельну ділянку отримати в оренду під власним об'єктом нерухомого майна.
Ну, з метою подальшого викупу. Він, він був у нас, якби розповідав, розповідав. Там непроста процедура дуже. Навіть сьогодні він підходив, якби, да, ну, якби йому пояснили, що це відразу не може бути, що саме алгоритм дій саме такий. Тому що це товарка, там, там потрібно е, розробляти детальний план території, погоджувати зони, міняти цільове призначення. Ну, це вже я так забіг наперед, щоб якби розуміти, що це питання, напевно, буде на слуху у нас якби ще, ще не одну сесію.
Певний час.
Там і громадські слухання мають бути, тому що товарка сьогодні не викупляється. Це потрібно тільки змінити цільове призначення, і тільки тоді вона може... А там специфічна зміна, вона не може бути просто проектом. Ну, там є, є моменти. Ми подібне давали по Т Д В Городоцькій, хто пам'ятає, по епіцентру робили такі моменти. Сьогодні стоїть питання просто передати в оренду під власним об'єктом.
десять років, дванадцять відсотків.
Зрозуміло. Чи є ще запитання? Прошу голосувати.
десять років дванадцять відсотків. Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. п'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. чотирнадцять. Про розгляд службової записки начальника відділу агропромислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки водного фонду деревогосподарських потреб за кадастровим номером відповідним на землі, на земельні ділянки за кадастровими номерами відповідними, три, які розташовані в місті Городок по вулиці Садова.
Я, з вашого дозволу, прокоментую.
Так, будь ласка, Дмитро Олександрович.
Е, Питання стосується ставків е, неподалік е, кирпічного заводу. Це колишній орендар був Кейдич. Відповідно, ми, як пам'ятаєте, надавали дозвіл на виготовлення документації, приводили у відповідність ці ставки. Е, Зараз розділили їх на три різних об'єкта, вони відділені дамбами і, в принципі, зараз з документами там все в порядку.
Чи є ще запитання?
Немає.
Якщо немає, прошу голосувати. чотирнадцять.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. п'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. п'ятнадцять. Про розгляд звернення е, ТОВ «Епіцентр К» е, щодо надання дозволу на розроблення паспортів водних об'єктів на земельні ділянки водного фонду за кадастровими номерами, відповідними два, які розташовані в місті Городок по вулиці Садова, з метою наступної передачі в оренду. Це два з цих трьох, так?
Так, це два з цих трьох ставків, які є. Центр написали нам звернення, що вони зацікавлені в отримуванні відповідних земельних ділянок в оренду, але процедура передачі водного фонду ставків е, потребує розробки паспортів водних об'єктів. Вони готові їх е, розробити, і після чого ми зможемо приймати рішення на аукціон.
Зрозуміло. Чи є запитання до Дмитра Олександровича? Немає. Прошу голосувати п'ятнадцять.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк.
За.
Чіпко відсутній, Ярмощук. П'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. шістнадцять. Про розгляд службової записки начальника відділу агропромислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду з цільовим призначенням десять десять для будівництва та експлуатації гідротехнічних, гідрометричних та лінійних споруд за кадастровим номером відповідним площею нуль цілих двадцять один нуль шість десятитисячних гектара, яка розташована в місті Городок, вулиця Садова.
Це ми проінвентаризували вільну земельну ділянку, як пам'ятаєте, надавали дозвіл на попередній сесії, вже є кадастровий номер, затверджуємо, реєструємо право комунальної власності.
Чи є запитання? Прошу голосувати шістнадцять.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк.
За.
Чіпко відсутній, Ярмощук. П'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. сімнадцять. Про розгляд службової записки начальника відділу агропромислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про включення до переліку земельних ділянок, право на оренду яких планується до продажу на земельних торгах окремими лотами земельні ділянки десять нуль сім для господарських, для рибогосподарських потреб за кадастровим номером відповідним площею вісімнадцять цілих тридцять один п'ятдесят сім десятитисячних гектара, яка розташована на території Городоцької міської ради за межами населеного пункту села Бедриківці Хмельницького району Хмельницької області. Наступний десять нуль сім для рибогосподарських потреб за кадастровим номером відповідним площею дві цілих дев'яносто десять десятитисячних гектара, яка розташована на території Городоцької міської ради за межами населеного пункту села Жищинці Хмельницького району Хмельницької області. Наступне десять десять для будівництва та експлуатації гідротехнічних, гідрометричних та лінійних споруд за кадастровим номером відповідним площею нуль цілих двадцять один нуль шість десятитисячних гектара, яка розташована в місті Городок по вулиці Садова. Три об'єкта.
М, З вашого дозволу прокоментую.
Будь ласка.
Е, Перше питання вісімнадцять гектарів, це питання стосується ставка в Бедриківці. Е, Друге, е, два і дев'ять – це ставок неподалік села Жищинці. І десять десять – це та вища земельна ділянка, яку документацію ми затверджуємо, готуємо їх виставити на аукціон. Включаємо до списку цим питанням. І наступне буде питання, я вже забіжу наперед, е, про проведення земельних торгів цих ділянок.
Тобто Садова тільки одна ділянка, так? Угу.
Так, подавайте таке.
Угу. Чи є ще запитання? Немає. Прошу голосувати сімнадцяте.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк.
За.
Чіпко відсутній, Ярмощук. П'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. вісімнадцять. Про розгляд службової записки начальника відділу агропромислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про проведення земельних торгів з продажу права оренди за кадастровими номерами, відповідним площею вісімнадцять цілих тридцять один п'ятдесят сім гектара, десять нуль сім для регосподар-, для рибогосподарських потреб, яка розташована на території Городоцької міської ради за межами, е, населеного пункту села Бедриківці Хмельницького району Хмельницької області. Наступні, наступна кадастровий номер відповідний площею дві цілих дев'яносто десять гектара десятитисячних, десять нуль сім для рибогосподарських потреб, яка розташована на території Городоцької міської ради за межами населеного пункту Жищенці Хмельницького району Хмельницької області. І наступна третя, кадастровий номер відповідний площею нуль цілих двадцять один нуль шість гектара, десять десять для будівництва та експлуатації гідротехнічних, гідрометричних та лінійних споруд, розташована в місті Городок по вулиці Садова, ті ж самі земельні ділянки. Прошу, Дмитро Олександрович, прокоментувати.
Так, питання стосується попереднього. Цим рішенням ми вже надаємо дозвіл на про-, на проведення земельних торгів з продажу права оренди цих трьох земельних ділянок.
Зрозуміло. Тоді прошу голосувати. вісімнадцяте.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвяк.
За.
Чепко відсутній, Ярмощук. п'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. дев'ятнадцять. Про розгляд заяви Ф Г Щедра Нива Плюс про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва під власними об'єктами нерухомого майна, комплекс будівель, які розташовані по вулиці Соборна, двадцять п'ять А, в селі Підлісний Олексинець Хмельницького району Хмельницької області за кадастровими номерами <clears throat> відповідними площею нуль цілих тринадцять дев'яносто три десятитисячних гектара, кадастровим номером відповідним площею нуль цілих сорок шість нуль сім десятитисячних гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі в дострокову, довгострокову оренду. Петро Олександрович, будь ласка.
Так, в грудні двадцять п'ятого року ми надавали відповідному фермерському господарстві дозвіл на розробку проекту землеустрою. На даний час вони цей проект землеустрою розробили, зареєстрували дві земельні ділянки і, відповідно, по процедурі хочуть отримати їх в оренду. Це земельні ділянки під їхньою фермою, тобто яка в них в приватній власності. десять років, дванадцять відсотків.
Зрозуміло. Угу. Є запитання?
Нема.
Немає. Прошу голосувати. дев'ятнадцяте.
десять років, дванадцять відсотків. Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк.
За.
Чепко відсутній, Ярмощук.
За.
п'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. двадцять. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, передачі земельних ділянок у власність громадянам. Перелік відповідний перед вами, шість заявників. Дмитро Олександрович.
Земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлових будинків.
Сім.
Сім. Перепрошую. Шість.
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 Є запитання? Немає.
Немає.
Прошу голосувати двадцяте питання по порядку денного.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чепко відсутній, Ярмощук, п'ять за.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. двадцять один. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянка Через Марія Володимирівна. Дмитро Олександрович, попросимо вас.
Е, Дивіться, попрошу вибачення, але двадцять перше це буде не про надання дозволу вже, а про затвердження.
Технічної документації.
Значить, це буде про затвердження. Угу.
Питання стосується невитребуваного паю. Людина зробила відповідну документацію і на підставі майнового сертифіката хоче отримати земельну ділянку у власність.
Угу. Є запитання до Дмитра Олександровича? Тоді прошу голосувати двадцять перше питання.
За затвердження. Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чепко відсутній, Ярмощук, п'ять за.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. двадцять друге. Про надання дозволу на розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок у натурі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва Покладюк Зінаїда Антонівна.
М, Так само питання стосується невитребуваного паю, але в даному випадку вже йде саме надання дозволу на розробку відповідної документації.
Угу. Немає запитань? Прошу голосувати двадцять друге.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чепко відсутній, Ярмощук, п'ять за.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. двадцять третє. Про щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відновлення відведення земельної ділянки з земель сільськогосподарського призначення для ведення особистого селянського господарства, яка розташована за межами населених пунктів. Двоє заявників.
Питання стосується земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства. Звернулися до нас військовослужбовці, але у зв'язку із е, силою пункту двадцять сім перехідних положень Земельного кодексу відповідне надання дозволу заборонено під час дії військового стану, тому тут пропозиція відмовити.
Зрозуміло, як би це не звучало неприйнятно, але є вимоги законодавства, ми мусимо діяти в межах закону. Е, тому хто прошу голосувати двадцять третє про відмову.
Про відмову заявникам. Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чепко відсутній, Ярмощук, п'ять за.
За.
Одноголосно рішення прийнято. двадцять четверте. Про розгляд звернення НЕК «Укренерго» про передачу в безстрокове безоплатне сервітутне землекористування НЕК «Укренерго» земельної ділянки площею нуль цілих нуль один десять десятитисячних гектара, на яку поширюється право сервітуту із земельної ділянки площею одна ціла шістдесят дев'ять сорок три десятитисячних гектара за кадастровим номером відповідним М, Земельна ділянка під м, полезахисними лісовими смугами для будівництва та обслуговування П Л триста тридцять кіловольт, яка розташована за межами населених пунктів території Городоцької міської ради Хмельницького району Хмельницької області. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Земельна ділянка стосується, е, це передача частини земельної ділянки. Земельна ділянка гектар шістдесят дев'ять комунальної власності. На частину цієї земельної ділянки Укренерго просить е, встановити сервітутне користування. Це ділянка під їхньою опорою.
Угу.
Ну, пропозиція їм надати його в сервітутне користування.
Чи є запитання?
Та нема.
Немає. Так, ні, це нема. Прошу голосувати. двадцять чотири.
Е, Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. П'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. двадцять п'яте. Про розгляд заяви громадянина Панчишина Олега Юрійовича про надання дозволу на викуп земельної ділянки за кадастровим номером відповідним площею нуль цілих двадцять вісім сорок два десятитисячних гектара для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств, яка розташована в місті Городок по вулиці Володимира Винниченка, шість дріб десять та перебуває в його оренді.
Так, того року ми приймали рішення про передачу земельної ділянки Панчишину Олегу Юрійовичу. Договір зареєстрований, кошти ми дивилися, він сплатив і, відповідно, наразі хоче скористатися правом викупу цієї земельної ділянки.
Є запитання? Прошу голосувати. двадцять п'яте.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. П'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. двадцять шосте. Останнє питання порядку денного про розгляд з-, е, службової записки начальника відділу агропромислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про внесення змін до рішення п'ятдесят п'ятої чергової сесії Городоцької міської ради м, від третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять шість про надання згоди на встановлення земельного сервітуту громадянці Данчук Ользі Анатоліївні, а саме в пункті один рішення замінити кадастровий номер земельної ділянки в кінці нуль нуль сто сорок три на нуль нуль чотирнадцять у зв'язку із технічною помилкою. Тобто трійка була лишньою, так?
Так, трійка була лишня технічна помилка.
Чи є потреба коментувати? Якщо немає, прошу голосувати. двадцять шосте питання.
Бех відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. П'ять за.
Одноголосно рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпано. Дякую всім за плідну, конструктивну роботу.